Бюстгальтер м'яка чашка польського виробника Ava, артикул двадцять один нуль дев'ять. Кругла зручна форма, повномірна за глибиною, в нижній частині чашечки два шару мережива, всередині нееластичне сітчате полотно, яке добре тримає груди і добре тримає форму. Є бокова корекція, вона ховає все зайве і збирає груди ближче до центру. Чашка розпилена на три равномірні частини, це дає комфорт і равномірне розташування грудей вашої білизні. Верхня частина із еластичного сітчатого матеріалу на м'якій резиночці. Бретелі незйомні і не від... бретелі не відстьобуються і прямо пропорційно розміру вони розширені. В поясі немає бокової кісточки, але якісні і зручні резиночки, вони добре тримають вашу білизну і білизна не скручується. Дуже зручний пояс, два ряда гачків. Всередині, як ми казали, сітчате полотно, не еластичне, яке добре тримає форму. Форма за собою глибока, повномірна, добре підходить жінкам з великими розмірами. Чудовий класичний бюстгальтер із мережева для жінок з середніми і великими грудьми.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.